Освітній маяк. Підсвічуємо ваш вибір у бурхливому морі пропозицій.
Усім вітання! Мене звати Дар'я, я авторка і ведуча подкасту «Освітній маяк». Сьогодні з нами декан факультету фізичної культури, спорту та здоров'я людини, кандидат наук із фізичного виховання та спорту професор Сергій Георгійович Кушнірюк. Вітаємо в етері.
Вітаю, пані Дар'я. Щиро дякую за запрошення. Радий бути в етері подкасту «Освітній маяк». Для мене велика честь сьогодні представляти наш факультет фізичної культури, спорту та здоров'я людини, розповісти про нашу діяльність, здобутки та перспективи. Сподіваюсь, розмова буде цікавою та корисною як для абітурієнтів, так і для всієї освітянської спільноти.
І розкажіть, будь ласка, про спеціальності вашого факультету і на яких формах навчання можна здобувати освіту.
На факультеті фізичної культури, спорту та здоров'я людини здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти за актуальними та затребуваними спеціальностями, які охоплюють сферу фізичної культури, спорту, освіти та хореографії. На рівні бакалаврату факультет фізичної культури, спорту та здоров'я людини готує фахівців за такими спеціальностями: середня освіта, фізична культура, що передбачає підготовку вчителів фізичної культури для закладів загальної середньої освіти. Середня освіта біологія та здоров'я людини, орієнтована на підготовку педагогів, які викладатимуть біологію та основи здоров'я. Спеціальність хореографія спрямована на фахову мистецьку підготовку майбутніх хореографів для освітньої, творчої та сценічної діяльності. Фізична культура і спорт, яка забезпечує підготовку тренерів з видів спорту, інструкторів та фахівців у сфері спортивної діяльності. Кожна з цих спеціальностей поєднує теоретичну базу з практичною підготовкою, що дозволяє випускникам успішно реалізовувати себе в професійній сфері. На рівні магістратури підготовка здійснюється за спеціальностями фізична культура і спорт, середня освіта, біологія та здоров'я людини. Форми навчання денна та заочна, що дозволяє здобувачам обирати зручний формат відповідно до власних життєвих обставин та професійної діяльності. Наш факультет орієнтований на практичну підготовку фахівців, здатних працювати у сфері освіти, спорту, освіти та творчої діяльності, відповідаючи сучасним вимогам ринку праці.
І щодо позааудиторної активності, наприклад, щодо гуртків. Знаємо, що на вашому факультеті функціонують онлайн-гуртки «Спорт заради здоров'я», за напрямками фізична культура і спорт, дизайн здоров'я, фізичне підготовлення студентської молоді. Також ваші студенти мають можливість відвідувати гурток, наприклад, сучасні оздоровчі технології. Прокоментуйте, будь ласка, тут, тобто, які гуртки доступні вашим студентам.
Після переміщення університету та переходу на онлайн-формат діяльність гуртків зазнала певних змін, які значною мірою стали поштовхом для розвитку. Насамперед, онлайн-формат зробив участь в гуртках більш доступною. Зросла кількість студентів, які долучаються до науково-дослідної, творчої та ініціативної діяльності. Робота гуртків стала мобільнішою, зручнішою для поєднання з освітнім процесом. Серед гуртків, що продовжують активно працювати в онлайн-режимі, дійсно особливо вирізняються гуртки «Спорт заради здоров'я» і сучасні оздоровчі технології. Але крім них на факультеті активно діючі гуртки науково-дослідного та культурно-естетичного спрямування, серед яких науковий гурток «Традиційні та інноваційні методи розвитку творчості в сучасному танці», який працює на кафедрі хореографії та фітнесу, та наукові гуртки «Актуальні проблеми біології, формування культури здоров'я студентської молоді», що організовані на базі кафедри біології здоров'я людини та фізичної реабілітації. Участь у гуртковій, гуртовій роботі дозволяє студентам розвивати власний науковий потенціал, удосконалювати професійні компетентності, формувати критичне мислення, комунікативні навички та здатність до міждисциплінарної взаємодії. Тож онлайн-умови не стали перешкодою, а навпаки стимулювали оновлення форматів роботи та розширення можливостей для академічного зростання студентів нашого факультету.
Переміщення не стає на заваді для гурткової діяльності. А розкажіть, будь ласка, про, наприклад, співпрацю факультету і про наукові можливості студентства тут. На чому варто наголосити для вступника?
На факультеті ми активно розвиваємо наукову діяльність, і це підтверджують високі показники публікаційної активності наших викладачів.
Маємо понад сотню публікацій у фахових виданнях категорії Б та більше тридцяти у міжнародних науково-метричних базах Web of Science і Scopus. Це свідчить про високий рівень наукових досліджень, які проводяться наші науково-педагогічні працівники. Кафедри факультету здійснюють науково-дослідну роботу за актуальними темами та беруть участь у конкурсах наукових проєктів, які організує Міністерство освіти та науки України. Викладачі активно залучаються до підготовки і реалізації наукових досліджень, що додаються на конкурси МОН України, а також за напрямком Жан Моне в рамках програми Є С Erasmus плюс. Міжнародна праця – це один важливий напрямок роботи нашого факультету. Нещодавно ми уклали угоду з Інститутом спорту та фізичної культури Вищої школи економіки в Бидгощі, Польща. У жовтні цього року спільно з польськими партнерами та партнерами з Республіки Молдова плануємо провести сьому міжнародну науково-практичну конференцію, яка стане майданчиком для обміну досвідом між науковцями та практиками з різних країн. Особливу увагу ми приділяємо залученню до науки молоді. Наші студенти, як бакалаври, так і магістри, беруть активну участь у конференціях, конкурсах наукових робіт, олімпіадах, публікують тези та статті разом зі своїми науковими керівниками. Така діяльність не лише розвиває професійні навички, а й підвищує їхній академічний рейтинг. Вона відкриває реальні можливості для отримання престижних стипендій. Ми пишаємося тим, що щороку маємо стипендіатів не тільки не лише на рівні факультету, а й серед кращих усього університету. Це яскравий приклад того, як поєднання науки, спорту і практики відкриває молодим людям перспективи для успішної кар'єри та професійного зростання.
І якраз щодо цього, щодо можливостей, якщо можна, поділіться із нашою аудиторією історіями успіху ваших студентів, випускників.
Знаєте, наші випускники – це справжня, справжня гордість факультету. Серед них успішні вчителі фізичної культури, біології та основ здоров'я, які працюють у школах, ліцеях та гімназіях по всій Україні. Вони не лише навчають, а й формують культуру здорового способу життя у молодого покоління. Також серед наших випускників тренери дитячо-юнацьких спортивних шкіл, заслужені тренери України, чемпіони олімпійських, паралімпійських та всесвітніх ігор. В галузі мистецтва себе успішно реалізували викладачі та хореографи центрів дитячої творчості, артисти, керівники хореографічних колективів.
Ці приклади успіху надихають нинішніх студентів і демонструють, що професії, пов'язані з фізичною культурою, спортом, здоров'ям та мистецтвом, мають широкі перспективи і вагомий вплив на розвиток суспільства.
І це питання, чесно кажучи, не вносила до плану, але ваша думка, зважаючи на ці історії, гуртки і наукова діяльність – це доповнення до навчання, на вашу думку, чи це більше вклад у свою особистість, у свою, так би мовити, професійну особистість?
Це і так, і так, як от коротко відповім вам.
Тобто ви б, безумовно, рекомендували долучатися до позааудиторного?
Обов'язково, в обов'язковому порядку.
І повернемося до навчання. Практика як складник освітніх програм, практика в умовах сьогодення, в умовах переміщення. На вашому факультеті більше проходить офлайн, онлайн, чи це змішані формати?
На факультеті фізичної культури, спорту та здоров'я людини формат проходження практики зазнав змін, але при цьому зберіг високу якість та професійну спрямованість. Наші студенти мають можливість проходити навчальну та виробничу практику на базах, з якими укладені відповідні угоди про співпрацю. Це, зокрема, заклади загальної середньої освіти, дитячо-юнацькі спортивні школи, спортивні клуби, центри естетичного виховання та інші позашкільні установи. Частина практики може реалізовуватися в онлайн-форматі. Це особливо актуально для аналітичних, проектних і звітних етапів, а також у разі обмежень, пов'язаних з безпековою ситуацією. Викладачі факультету розробляють програми практик, які максимально адаптовані до сучасних умов і спрямовані на формування у здобувачів практичних навичок, професійної компетентності, вміння працювати з різними віковими категоріями. Таким чином, змішаний формат практики дозволяє поєднувати безпосередньо взаємодію з учасниками освітнього процесу офлайн і з можливостями цифрових технологій онлайн, що забезпечує гнучкість, безперервність і якість професійної підготовки майбутніх фахівців у галузі фізичної культури, спорту, учителів та хореографів.
З огляду на те...
Я відповім на ваше?
Так, дякую, дякую.
Так.
З огляду на все, все ж таки на те, що освітяни – це все ж таки представники творчої професії, скажіть, будь ласка, розкажіть нам про студентські ініціативи вашого факультету і до кого можна звернутися, якщо є певна якась ідея щодо студентського життя або щодо будь-чого іншого.
Ну, на нашому факультеті реалізуються студентські ініціативи. Вони спрямовані на розвиток освітнього, наукового, спортивного та культурного середовища. Наші студенти беруть участь в організації спортивно-масових заходів, тематичних зустрічей, флешмобів, тренінгів, проєктів, спрямованих на популяризацію здорового способу життя тощо. Координацією таких активностей займається студентська рада факультету. Це команда ініціативної, відповідальної молоді, яка є голосом студентства та виступає посередником між адміністрацією факультету та здобувачами освіти. Студрада активно співпрацює з викладачами, деканатом, а також іншими факультетами та організаціями, реалізуючи спільні проєкти. Якщо у студентів є ініціатива, ідея або бажання долучатися вже до існуючих проєктів, він може звернутися безпосередньо до представників студентської ради або до заступника декана з виховної роботи. На факультеті завжди відкриті до пропозицій і підтримують молодіжні ініціативи.
Про виклики факультету. І з чим стикаєтеся ви як очільник, і з чим стикається адміністрація, студентство факультету саме в контексті ось онлайн формату роботи? Чи, можливо, переміщення – це не виклик, це можливості і нові горизонти?
Безумовно, перехід до онлайн-формату та переміщення університету стали серйозними викликами для нашого факультету. Адже ми готуємо фахівців, чия діяльність значною мірою базується на практиці, вчителів фізичної культури, біології та здоров'я людини, тренерів з видів спорту та хореографів. Зрозуміло, що дистанційне навчання в умовах воєнного часу потребувало швидкої адаптації освітніх програм, переосмислення методик викладання практичних дисциплін та активного залучення цифрових технологій. Серед основних викликів залишається обмеження безпосередньої взаємодії зі здобувачами освіти. Однак викладачі факультету творчо і ефективно відповідають на всі виклики, впроваджуються відеоуроки, онлайн-семінари з демонстрацією техніки вправ, самостійні заняття з відеозвітами, використовуючи цифрові платформи для візуалізації рухової, рухової активності. За сприятливої безпеки ми активно повертаємось до офлайн формату навчання, розширюючи практичну складову та впроваджуючи елементи змішаного навчання. Це дає змогу підвищити якість підготовки майбутніх фахівців, забезпечуючи ефективну комунікацію та розвиток професійних навичок.
Водночас переміщення та нові умови відкрили перед нами нові горизонти. Онлайн-формат дав можливість залучувати до лекцій і майстер-класів тренерів, викладачів, фахівців з інших міст і навіть країн. Студенти стали більш гнучкими, мобільними, навчились працювати самостійно, критично мислити і ефективно використовувати цифрові ресурси. Також ми активніше залучаємося до всеукраїнських та міжнародних проєктів, онлайн-конференцій, програм академічної мобільності. Отже, попри складнощі, нові обставини стали не лише випробуванням, а й стимулом до оновлення розвитку і зростання, як для викладачів, так і для студентів факультету фізичної культури, спорту та здоров'я людини.
Отже, вдалося перетворити виклики на безумовні плюси і позитиви і нові навички. Якщо ви не проти, хочемо запропонувати невеличке бліц-опитування. На вашу думку, підготовка заздалегідь в останній момент чи імпровізація? До будь-чого.
Ну, мені здається, підготовка – це заздалегідь.
На ваш погляд, три найбільш перспективні спеціальності в Б Д П У.
Ну, це фізична культура і спорт, хореографія, середня освіта, фізична культура, біологія та здоров'я людини.
Як би ви порадили три, три такі основні поради вступнику із тайм-менеджменту, як організуватися?
Ну, мої поради. Перше, чітко плануй свій день і тиждень. Друге, визначай пріоритети та зосереджуйся на головному. І третє, не відкладай можливі справи на потім, дій вчасно.
Як би ви сказали три слова, які найкраще, найточніше описують Б Д П У в цілому?
Це якість, розвиток, незламність.
Безумовно. Ми дуже вдячні вам, пане Сергію, за змістовну, нагальну таку актуальну розмову. І нагадаю для наших слухачів, наш сьогоднішній гість – декан факультету фізичної культури, спорту та здоров'я людини, кандидат наук із фізичного виховання та спорту, професор Сергій Георгійович Кушнірюк. З вами був подкаст «Освітній маяк». Слухайте нас на StudMedia Б Д П У, і ми також доступні на сторінках видання «Університетське слово».